Салат з огірків на зиму. Сьогодні ми приготуємо дуже смачний салат з огірочків. Для початку треба чотири кілограми огірків. Порізати їх можна на чотири частинки, я різала, можна на шість, можна на вісім, якщо длинний гурочок. В кого як вийде. І зараз я заллю кип'ятком із сіллю на чотирнадцять стаканів води півтора стакана солі. І три години будемо настаювати, але періодично огірки помішувати. Залила. Зараз я їх трошки поколошмачу. І так через кожних півгодинки буду мішати. Три години пройшло, і тепер повністю зливаємо цей розсол або витягти огірочки у другу посуду. Водичку злили. Тепер до наших огірків додаємо пів кіла цибулі порізаних, ну я четвертинками порізала її, і п'ять-шість перчин, полосками такими порізати. В рецепті написано, бажано б, якби перчик був і жовтий, і червоний. Ну, жовтого я не знайшла, тому в мене сам червоний. Тепер додаємо столову ложку, бачите, зерно гірчиці я всипала, столову ложку молотого духмяного перчику, столову ложку коріандру у зернах. Це все гарно зараз перемішуємо і викладаємо в літрові баночки. Можна в півлітрові, кому який подобається. І потім будемо заливати маринадом. Помішала і тепер розкладу по баночках. У мене вийшло сім з половиною, сім літрових, получається, і одна півлітрова. Ну, я вкинула її в літрову, стерилізну, вихолоне і попробую. Салат цей, вірніше огірочки, пальчиками виходять солодкі. Ми зараз їх зальємо маринадом. Маринад чотири стакани води, вісім стаканів цукру і чотири стакани оцту. Закипить, заливаємо, накриваємо кришками і стерилізуємо.